Привіт! Мене звати Анастасія Мазур і ви на каналі Факти Live. Тут головні актуальні новини, те, що турбує нас із вами і лихоманить світ. Сьогодні про вибухову ніч в Криму, просування ЗСУ і невдачі окупантів, чергову інтригу від Трампа і аномальну спеку, що суне на Україну. З вас підписка, вподобайка і коментар цьому відео. Вірите ви чи ні, але нам дуже цікава і важлива саме ваша думка, тож пишіть, ну а ми почнемо. І почнемо з того, як минула ця ніч. Без ворожих атак не обійшлося. Били путінські терористи дронами. 157 БпЛА запустили, 64 дрони наші оборонці збили і 10 були локаційно втрачені. Зафіксовано влучання у 15 та падіння уламків на двох локаціях. Головний напрямок удару – Донеччина і Харківщина. У Харківській області три населені пункти постраждали найбільше. У місті Пісочин восьмеро людей поранені, серед них одна дитина. Тож пошкоджено будівлю СТО, почалася пожежа. У Дергачах горіла складська будівля приватного підприємства на площі 1000 квадратних метрів та будівля агропідприємства. У селищі Курортне горіла будівля їдальні санаторію. Тут, на щастя, без постраждалих. Під дроновою атакою сьогодні вночі також були Одещина і Дніпропетровщина. На Дніпропетровщині захисники неба збили 4 БпЛА та є влучання у Синельниковському районі, понівечене сільгосппідприємство, там побиті трактори, була пожежа. Також окупанти гатили з артилерії та атакували FPV-дронами Нікопольський район області, поцілили по Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Руйнувань зазнали приватний будинок та газогін. На щастя, без постраждалих. Тим часом цієї ночі тривожно було в тимчасово окупованому Криму. Щось там коїлося у районі Керчі, працювало російське ППО, було чутно вибухи, вимкнули освітлення Керченського мосту і навіть рух ним тимчасово перекрили. З аеродрому Кача підняли гелікоптери, пише телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на своїх підписників. Тільки гляньте, які там були феєрверки.
А? Ты хочешь сказать, сбил? Да, он упал.
Нет, он упал.
Он упал.
Що ж то таке було? Чи то добрі дрони налетіли, чи ще якась напасть? Міноборони РФ поки мовчить. Мовчать у Кремлі традиційно і про втрати на фронті своїм громадянам, як то кажуть про це, ні чи чирк. А й справді, для чого свій ядерний електорат нервувати? Поки гробові стабільно надходять і на них є гроші, поки російські матері урочисто споряджають своїх синів вбивати і вмирати на чужій землі, а населення терпить і мовчить, Путін в шоколаді. Росіяни ж їдуть додому в чорних пакетах. За минулу добу сили оборони їх напакували більше тисячі вбитими і пораненими.
Також було знищено 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 29 артсистем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО і, увага, 3 гелікоптери. Це результат спецоперації українських спецслужб у Криму у ніч на 28 червня. На фронті ситуація залишається важкою. За добу було 137 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – 37 боїв. Також росіяни безуспішно намагалися просунутися на Придніпровському напрямку. Гарячі відтинки також Лиманський, Новопавлівський, Південно- і Північно-Слобожанський. Певні успіхи ЗСУ відзначають аналітики Інституту вивчення війни. Про це свідчать геолокаційні кадри. Зокрема, вдалося нашим силам оборони просунутися на південь від Олексіївки, це на півночі Сумської області, і є просування у районі Часового Яру. Натомість росіяни, як зазначають аналітики, як не намагаються пройти глибше у Харківській, Донецькій та Луганській областях, успіху не мають. Успішна Росія, що точно, так це в брехні світу своїм громадянам. Обманом заманюють терористи і на свою загарбницьку війну. Про те, як вербують індійців, сирійців, непальців, ми чули не раз. Путіну потрібне гарматне м'ясо, і чим більше, тим краще. Саме так обманом попалися на гачок і двоє громадян Камеруну. Відео публікують бійці батальйону К2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони. Цих двох взяли в полон ще у травні на Сіверському напрямку. Як стверджують іноземці, їх обманом затягнули до війська просто з аеропорту Москви.
Всіх вітаємо. Ми батальйон К2. Разом зі 118
Приїхали один на роботу, інший зуби лікувати.
Доброго дня.
В аеропорту їх затримала міграційна служба, відвезла невідомо куди, ну а далі, за словами найманців, все як в тумані.
Мене звати Метуяна Уна. Мене звати Анатоль Франк. Я з Камеруну. На такий випадок
Гроші, мільйон рублів на секундочку,
Je suis camerounais.
я родом з Камеруну.
контракт і війна. Цим двом пощастило вижити, вони здалися у
Je suis
Я приїхав в
полон.
arrivé à Moscou,
Москву в березні.
Україна ж, як відомо, Женевських конвенцій
je crois bien au mois de. Je
Я
дотримується.
suis chrétien,
християнин.
Відтак, ці двоє матимуть і
madame.
Ось мої руки, я підіймаю їх вгору і запевняю, що ніколи і нікого не вбивав.
належне харчування, і умови. Правда, зуби лікувати, очевидно, доведеться іншим разом.
Excusez-moi du terme, vraiment, madame.
Вибачте,
І до міжнародних подій сьогодні, 30 червня, і нагадаю, там днями Дональд Трамп обіцяв якісь важливі новини для Російської Федерації. Процитую його допис. Росія, у нас насправді великі новини. Чекайте 30 червня, дуже важливий день, ідеальний день для купівлі. Чекайте, написав президент США у своїх соцмережах. Відтоді всі гадають, що ж це може бути і чи буде щось взагалі. Тим часом сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі американських медіа заявив, що Трамп готовий запровадити 500% санкції проти Росії та тих, хто з нею торгує. Мовляв, президент погодився просувати законопроєкт про нові масштабні обмеження проти Кремля та його союзників.
Canada put a charge on some of our companies, and Canada's been a very getting in front of judges that essentially almost work.
За словами Грема, він особисто обговорив це з Трампом під час гри в гольф.
And eventual voting on the big, beautiful bill has begun.
Ось цитата сенатора. Президент сказав мені, що настав час рухатися вперед із законом про санкції.
Hallelujah. Long time with my colleagues to get to where we are.
Нагадаю, документ передбачає 500% мита на товари з країн, які купують російську нафту, газ чи уран, але не допомагають Україні.
Years, and they were weeks away from getting it. And those pilots, they can go 30 stories deep into granite. Who would think that's even possible?
Йдеться, зокрема, про Китай, Індію, Туреччину та інші держави, які підтримують торгівлю з Москвою.
Great job. It's real knowledge and real heart, too.
Очікується, що законопроєкт винесуть на голосування після завершення канікул у Конгресі, тобто вже після 7 липня. Якщо Конгрес документ ухвалить, Трамп готовий його підписати, заявив Грем. Новина хороша і потенційно неприємна для Путіна. Можливо, це навіть один із способів змусити його сісти за стіл переговорів, і відтак Трамп матиме цей аргумент тиску. Бо щодо мирного процесу Москва у своєму репертуарі знову імітація, а не реальна дія. От навіть заговорили про третій раунд перемовин. Приплили із США. Речник російського диктатора Пєсков заявив, третій раунд можливий та нібито багато залежить від Києва та ефективності дій Вашингтона. Пєсков не назвав точної дати, але пообіцяв, що терміни оголосять невдовзі. Місце знову Стамбул, саме там, нагадаю, 2 червня пройшов другий раунд перемовин. Тоді з Росією вдалося домовитися лише про обмін полоненими. Київ наполягав на повному припиненні вогню та зустрічі на рівні лідерів. Москва промовчала, ну і продовжує вбивати. А Пєсков повторює мантру про, цитую, реальний стан справ на землі, натякаючи, що окупація території – це даність, яку країна має прийняти. Росія не готується до миру. Ось ще один доказ. Путінським військам почали постачати нові ракети для комплексів «Панцир». Їхнє головне завдання – збивати дрони та інші цілі на ближній відстані. Ці ракети, ймовірно, мають назву ТКБ-1055. Їхня особливість – це компактність і більший боєкомплект. Тепер один «Панцир» може нести до 48 ракет замість стандартних 12. Це означає, що прорвати таку ППО дронами буде складніше. Цікаво, що в новій версії «Панцира» росіяни взагалі прибрали гармати, лишили тільки ракети. Офіційно кількість поставлених ракет і темпи виробництва не називають, але експерти застерігають, Росія готується до нових атак і хоче підсилити захист саме від дронів. Дбати про свою оборону має Україна, реагувати на виклики і небезпеку, яку несе Росія. Саме тому напередодні президент ввів в дію рішення РНБО, за яким Україна виходить з Оттавської конвенції про заборону застосування накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення. Тепер цей указ має ратифікувати Верховна Рада України. Що ж це за конвенція і чому рішення з неї вийти важливе? Оттавську конвенцію Україна ратифікувала 2005-го і відтоді сумлінно виконувала, тобто не накопичувала, не виробляла, а навпаки знищувала. 2005-го Україна знищила зо 3 мільйони протипіхотних мін.
З 14-го у нас війна з Російською Федерацією, країною, яка не ратифікувала Оттавську конвенцію і якій в цілому плювати на міжнародне право і будь-які угоди, чи то Оттавська конвенція, чи то Женевська. Росія застосовує проти України протипіхотні міни з першого дня війни на фронті і проти цивільних, цинічно, хитро відступаючи з позицій, мінує все, що бачить. Тому цей крок України більше ніж виправданий. Це право на самооборону, написали в українському МЗС. А ще це перестати грати в піддавки. Мовляв, одна зброя гуманна, інша ні. Росія про гуманність не думає, щодня запускаючи сотні безпілотників і десятки ракет по українських містах.
Росія ніколи не була учасницею цієї конвенції і надзвичайно цинічно використовує протипіхотні міни. Причому не тільки зараз, у війні проти України. Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи.
Раніше про вихід з Оттавської конвенції оголосили Латвія, Литва, Естонія, Польща та Фінляндія. Причина, вгадайте з трьох разів – російська агресія проти України. Тому крок України цей абсолютно логічний і виправданий. Питання тільки в тому, чому так довго чекали і чи є у нас зараз ці протипіхотні міни. Ну і наостанок про погоду. Європу скоро накриє екстремальна спека. Існує загроза пожеж. Найближчими днями температура сягне 42 градусів в Іспанії, Португалії, Італії, Греції та Франції. Влада вводить обмеження на роботу під відкритим небом, відкриває безкоштовні басейни і оголошує надзвичайну готовність. Попереджають про небезпеку для здоров'я, зокрема для літніх людей, вагітних і хронічно хворих. У Греції вже евакуюють райони через лісові пожежі. Науковці попереджають, такі хвилі спеки ставатимуть дедалі частішими через зміну клімату. За найгірших сценаріїв спека може забрати понад 100 тисяч життів щороку.
Аномальну спеку до 37 градусів прогнозують синоптики і українцям. Підвищення температури обіцяють ближче до вихідних. Це означає, що нам з вами варто берегти себе. Не забувати, звісно, про захисників і захисниць, бо на фронті гаряче і без температурних рекордів. Донатимо, підтримуємо, шануємо і пам'ятаємо. Підписуйтесь на цей канал, ставте нам вподобайку, обов'язково пишіть коментар, нам важливо. А ще бережіть себе, своїх близьких і Україну. Зустрінемось.